У Житомирі на проспекті Миру 9 тривають роботи по реконструкції скверу. Роботи почалися ще в листопаді 2021 року, але згодом були призупинені. Спочатку через зимовий період, згодом на це вплинуло і повномасштабне вторгнення Росії на територію України. Проте у квітні 2022 року роботи відновили. На якому етапі зараз триває реконструкція, розповідає начальник управління капітального будівництва В'ячеслав Глазунов.
На сьогоднішній день проведено частково благоустрій території, влаштовано плитку, влаштовано покриття для майбутніх спортивного та дитячого майданчику. Змонтовано освітлення, змонтовано автоматичний полив, відеонагляд на сьогоднішній день монтується, проводиться озеленення території. Планується, що до кінця жовтня роботи будуть завершені. Загалом на об'єкт виділено 3 мільйони 400.
Ще один об'єкт, роботи якого відновили попри воєнний стан, є майдан «Мистецькі ворота». Його реконструкцію планували завершити до літа 2022 року, але через брак фінансування роботи також були призупинені.
Роботи розпочалися там восени 2021 року. На сьогоднішній день виконано робіт близько 80%, завершено благоустрій, практично завершено благоустрій території, замінено гранітні сходи, замінено покриття, влаштовано освітлення, влаштовано автоматичний полив. На цьому тижні підрядник планує розпочати озеленення території. Сума на даний об'єкт 7 мільйонів згідно тендерної документації.
Завершити роботи на майдані «Мистецькі ворота» також планують до кінця 2022 року.